Всім привіт! Як обрати батарейку? Найпростіший спосіб – це обрати за вагою. Але ще треба дивитись на рік. На кожній батарейці вказано рік, до котрого її можна використовувати. З собою брати ваги <laughs> ніякого сенсу немає. Як правило, там може бути пачка або навіть поштучна. І котре з них буде <laughs> важче, та й буде краще. А потім вже подивитися ще на рік. Наступний рік це не дуже добре, а от коли там буде вказано декілька років наперед, то це буде дуже гарний показник. Дуже легкі батарейки, вони не будуть довго працювати. Це мій досвід використання, мені таке говорить. А вже ж обирати батарейки можна і по ціні. І в не дуже дорогих батарейках можна купити щось більш-менш нормальне. Давайте тепер подивимось, скільки ж важать нормальні батарейки і скільки важать, дешеві батарейки, недорогі. Варта важить 23 грама. Toshiba важить 15 грамів. Energy 24 грами. Навіть, ще раз варту. Energy важить трохи більше, але варта трохи довше працює. Це реально. Не то, щоб ці Energy були хуже, але варта все-таки трохи краще. В мене працює. Videx 23 грами, от Videx важить як варта. Panasonic важить 17 грамів. Трохи більше, ніж Toshiba. 7 грамів. О, це взагалі. Щас я ще з пульта візьму. Ці, як ви бачите, важать 11 грамів. Скільки будуть важити акумулятори на 1500 мА і, от, наприклад, 2500 тисяч мА. А є ще в мене таке на 2000 мА і 1300 мА. Так, 1500. 1500 у нас важить 25 грамів, 2000 28 грамів. Тут, напевно, ця опльотка щось якась <laughs> важка. 28 грамів. Це в нас 2500, 2500 міліампер важить 29 грамів. І у нас ці 2028 грамів. Так, все-таки ж, бачите, 20 грамів 1300 міліампер. 1524 грама. Як ми бачимо, по 1500 в нас однакова вага. Так, тут плюс-мінус. У мене все, якщо ви зрозуміли, то легко обрати батарейку, вам допоможе і її вага. Та також треба дивитись на дати, до якої дати цю батарейку можна використовувати.